У компанії Berrywell достатньо велика доглядова лінійка. Тут є великий вибір шампунів, кондиціонерів для всіх типів волос. І, в общем-то, є що вибрати. Но одна із самих нових лінійок, яку вони випустили в прошлому році, і самих універсальних, це, звісно, лінійка Aqua. Вона насчитує три продукти: це шампунь, маска і зволожуючий двохфазний спрей, які підходять практично для любого волосся. Цю лінійку компанія Berrywell дозволяє продавати і використовувати дітям від 4 років. Основний продукт, який працює в цій лінійці, це комплекс Аквацил. Це продукт, який стимулює вироботок своєї природної гіалуронової кислоти. Цей продукт підходить ідеально як для шкіри голови, він її прекрасно зволожує, так і для самого волоса. Якщо так бути більш точнішим, то все-таки ми рекомендуємо цей продукт більше натуральним волосам. І от именно натуральним дуже важко підібрати догляд. Натуральні волоси не всі хочуть кондиціонерів, натуральні волоси хочуть других, в общем-то, шампуней і другого захисту під час сушки і вообще використовування. Тому в цій лінійці є все. Тут є ідеальний захист від термообробки, це спрей. Тут є ідеальний захист від ультрафіолета, який не дозволяє волосам вигорати на сонці і вони потім не блічать і не проявляють якісь свої теплі пігменти. Тут є мощне зволоження як для шкіри голови, так і для самої волосини. Три продукти. Шампунь, яким можна користуватися вдома, і це шампунь для постійного використовування. Повністю прекрасно миє, прекрасно вспінюється, дуже ніжний і хороший запах має. Крім того, в салоні ми його використовуємо, коли ми робимо процедуру із цієї лінійки по догляду за волосами, то це підготовчий продукт для нанесення далі маски. Основний зволожуючий продукт, звісно ж, маска. Вона теж є в маленьких упаковках, прекрасно продається людям додому. Ну і хороша спа-процедура для натурального волоса в самому салоні. Тобто маска має максимум зволоження, маска має максимальну концентрацію комплексу аквацил. І, в общем-то, це основний дієвий продукт. Але ця маска не зможе собі відкрити чешуйку і сама проникнути в кортекс волоса. Тому шампунь і робота з шампунем — це окрема, скажімо так, пісня, яку треба чітко дотримуватися. І тому миється голова шампунем, миється два, деколи три рази. Посліднє вспінювання ми витримуємо мінімум 2 хвилини шампунь на волосах при спа-процедурі, змиваємо його якісно і дуже обільно наносимо маску і залишаємо на 10 хвилин. Маска любить ця підогрів або тепло. Тобто, якщо є термошапочка, клімазол або навіть одноразова шапочка підійде дуже ідеально. Витримуємо маску, змиваємо. І після цього, уже після цієї маски, обично не потрібні ніякі кондиціонери.
Наносимо двохфазний зволожуючий спрей, розподіляємо його по волосам, прочісуємо і, в общем-то, приступаємо до класичної або якоїсь там сушки. У мене зараз є модель з шикарними волосами, їх тут дуже багато. Волоси в дійсності хороші, і сказати, що їй потрібні якісь процедури, які поліпшать її волоси, ні. Волос полув'ющийся, такий курчавий, він сам від природи чуть-чуть суховатий, але, в общем-то, він дуже-дуже доглянутий, він блистить, і людина любить якісь такі спа-процедури, щоб побалувати своє волосся якоюсь такою процедурою. Тому ми зараз цій моделі повністю зробимо цю процедуру, і навіть отакий красивий волос в кінці цієї процедури буде виглядати просто баснословно. Почнемо ми з мойки голови, помиємо голову два, а деколи, як я казав, і три рази треба вимити цим шампунем волоси. Послідній раз ми якісно вспінимо шампунь, доб'ємося багато піни і залишимо його на 2 хвилини на волосах. Потім приступимо до роботи з маскою вже тут далі в стулі. Так, перший раз хорошо треба промочити волоси і промиваємо волоси перший раз. У нас достатньо густини багато, ми взяли 3 порції шампуня і постаратися треба якісно вспінити. Другий раз ми промиємо перший раз вспінювання, змиємо його і другий раз вже нанесемо шампунь, доб'ємося обільної піни і залишимо на 2 хвилини. Прекрасний запах, дуже ніжний, дуже хороший. І навіть от з першого разу шампунь прекрасно вспінюється і немає ніяких проблем. Дуже хорошо шкіру треба промити і довжину обов'язково якісно-якісно треба вспінити. Друга мойка, багато піни. Зараз ми прекращаємо вспінювати і залишаємо шампунь на волосах на 2 хвилини. Через 2 хвилини змиваємо і починаємо працювати з маскою. Так, вимита чисто голова, все супер. Непогано волосся прочесалося після шампуня, без всяких використовувань кондиціонерів. Одно, зараз в мене волос от за вологий, з нього ще чуть-чуть витікає вода. Тому треба дуже хорошо витерти, щоб в дійсності ні каплі водички з волоса не можна було віджати. Бо в будь-якому случаї ми зараз будемо наносити продукт на волоси, який зроблений на основі води. І чим більше води залишиться у нас на волоссю, тим слабіше він буде працювати. Тому уділіть більше уваги і відіжміть волоси просто ідеально, так, щоб ви могли взятися руками і рука залишалася не мокра, а така чуть-чуть зволожена. Тобто все ми протерли, все ми прочесали, для удобства розділили на 4 зони вертикальним проділом і горизонтальним від вуха до вуха.
Зажмемо собі зони всі і почнемо наносити маску. Без різниці, звідки ви її будете наносити, чи з фронтальної зони, чи з потилочної. Саме головне, щоб ви це зробили якісно. У мене є гребінь спеціальний, який буде прочісувати маску і не буде його стягувати з волосся. В гребні круглі зубці, тому можна сказати, що все, що мені потрібно, в мене є. Як я це роблю? Тобто я завжди це роблю в кріслі, щоб клієнт бачив, що наносимо і як. Я беру невелику порцію маски, розтираю її в руці і починаю її наносити з більш пошкодженого, скажімо так, з більш пошкодженої частинки волосся, це з кінців, і піднімаю руки вверх. Товщину пряді ви самі зможете оприділити. І цю маску можна наносити руками без рукавичок, тому я дуже добре чувствую, скільки я її дав. Ніякого лишнього продукту я не даю. Ця маска може попадати на шкіру голови, тому я достатньо близько наношу її від прикореневої зони. І таким методом я нанесу повністю на все волосся. Отак от. Це не має зайняти дуже багато часу. Маску треба нанести там хвилини за 2, за 3, тому возитися тут не потрібно з чимось додатково, а просто акуратно і швидко наносити. Так, нанесли ми маску повністю на всі волоси, нанесли ретельно, але нічого лишнього тут нема. Тут немає якихось кусків маски, які просто там знаходяться десь. Все гарно, дуже прочісано, ретельно, ретельно. Основний продукт, нагадую, наносили від середини до кінців. Тут саме більш, скажімо так, проблемна частина волоса, тому цю частину волоса покрили дуже сильно. Далі дуже важливі такі моменти. Перше, ця маска, як і основні маски зволожувачі, люблять прогрів. Тобто, якщо у вас в салоні є клімазол, інфразон, вапоризатор, сажаємо туди на 7-10 хвилин. Якщо немає, одіваємо одноразову шапочку, отаку целофанову, одіваємо, зав'язуємо ззаді, і зверху на цю шапочку можна навіть взяти махрове полотенце, нагріти його в гарячій воді і накинути, щоб там під шапочкою створювалося таке парникове тепло. Це 10 хвилин. Якщо у вас є інфрачервоні прасочки, дуже класно буде ними попрацювати в течение десь 5 хвилин і потім ще догріти. Теж дуже-дуже ефективно. Якщо ви предлагаєте це людям робити вдома, знаєш, обов'язково просто махрове полотенце намочити в гарячу воду, віджати і на 10 хвилин вокруг голови, в общем-то, обвернути. У нас тут є в студії клімазол, ми зараз ідемо, сядемо в клімазол на 7-8 хвилин і потім ретельно змиємо маску з волосся і покажемо вам уже фінальний результат.
Так, ми змили маску і ми зразу маємо зовсім друге волосся. Я взяв уже мілку розчісочку, це гребінь для стрижки юспаковський. І зверніть увагу, як після маски прочісується це волосся. Ніяких додаткових продуктів в виді кондиціонерів або якихось там продуктів, які будуть поліпшувати прочісування волоса, після цієї іменно маски уже клієнту предлагати не потрібно. Зараз що треба зробити? Треба добре нанести уже третій завершаючий продукт, це лосьйон двохфазний із цієї ж аквасерії, зволожуючий спрей. Тут дуже важливо, щоб уже ця процедура була повністю закінчена, і нанести його більш обільно і дуже якісно прочесати. Тому не наносимо на общу масу, особливо таку, як зараз в мене. А от виділили зону. Обов'язково його треба розмішати, отак зболтати, пропшикали одну частинку і мілкою частиною гребня прочесали весь продукт на волосах. І так зробили з цілою головою. Ну, треба зробити всю голову. Ось такими невеликими блоками я це все скоро зроблю. Так, нанесли повністю позонно на всю голову акваспрей, дуже ретельно прочесали. І тепер для того, щоб облегчити собі сушку, якщо ви вдруг забагато його нанесли, а таке теж може бути, візьміть і ще раз заберіть ізлишки цього продукта полотенцем. Продукт дуже легкий, навіть якщо він там залишиться на волосах, нічого поганого не буде, крім того, що вам прийдеться чуть-чуть більше порухатися руками. Волоси просто грандіозно зараз виглядають, дорого, блистять, у них хороша текстура. І зараз ви можете закінчити як дифузорною укладкою, так і витяжкою. Но ми, в общем-то, коли ми робимо такі процедури, ми завжди закінчуємо саму процедуру в салоні якісною протяжкою волоса. Це людей вражає, получається вау-ефект, люди тоді бачать дію продукта і все стає на свої місця. Тому ми зараз скоренько в два фена станемо, висушимо і протягнемо волоси щотками брашинг. Так, закінчили ми процедуру, получили просто баснословно красиві волоси. Зверніть увагу, що процедура витягнула колір волосся, добавила блиск. Волосина стала даже на ощупь чуть-чуть, якби как будто бы товща. Ну, дуже красиво це все виглядає, блистить просто фантастично. Звісно, такі речі клієнтів вражають і потрібно їх в салонах робити. Тоді такий продукт і гарно додому продається, і, в общем-то, люди дуже-дуже задоволені. Нагадую, що це можна робити дітям такі процедури, використовувати вдома. І от результат, звісно, дуже-дуже крутий. Все.